Свободу морпіхам! Свободу морпіхам! Свободу Д Ш В! Свободу Д Ш В! Ми – голоси полонених! Ми – голоси полонених!
Хода на підтримку військовополонених і зниклих безвісті. Ми – голоси полонених!
Ми – голоси полонених! Душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вони не одні. Ми разом із ними в думках, серцях і діях. І доки ми боремося за їх повернення, вони залишаються частиною нашої спільної боротьби за свободу. Вважаються зниклими безвісти, і про їх долю досі нічого не відомо. Кожен із них міг би свободи. Це символ того, що ми маємо продовжувати боротися за їх повернення, шукати.
Все одно, все одно, я чекатиму, я чекатиму, ти шукатиму. Ей, я ніколи свого не віддав, яка би не прийшла біда. Ей, холодно, в домі моєму, холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу. Я чекаю.